Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Путін зажадав будувати більше ядерних підводних човнів заради стабільності. Це в них отак все стабільність, безпека в тому, що вони війни розв'язують і ядерку дістають. В них словники свої. Значить, оцей Путін розставив свої дві ноги, його одягнули в чорне, бо там всі моряки такі амбали 2 на 2 стоять в білому, то Путіна б там і не побачили оцю комаху, да, значить. І то не комашок не будемо ображати. Значить, цю міль, ну, міль шкідлива, не побачили би взагалі, його напялили в чорне, там поставили біля них, і він сказав, великий і ужасний ОНІ, що пріоритетом в розвитку військово-морського флоту Росії, а точніше залишків його, є будівництво стратегічних підводних човнів. Отак заявив Путін і каже, більше нам давайте ядерки, будемо будувати якісь Бореї А, багатоцільові підводні човни Ясінь М. Ну, ясінь пень, що у Путіна немає вже грошей оце все будувати взагалі. Тому, ну, головне, мріяти то можна, звісно, але ми йому це забороняємо, не хочемо, хорош. Нагадаю, що в Російській Федерації немає вже 37% за різними підрахунками орієнтовно Чорноморського флоту її, і позбавили ми кораблів, а ми Україна, країна без флоту, Росію. Тож Путін хіба оце може тепер з тими, хто мав би плавати на том, чого більше нет, фотографуватися. Ну, виглядає ще душно. І це ж, ви уявляєте, це ж йому ще підбирали, щоб вони були плюс-мінус не в 3 рази вищі, ніж він, там передні ряди, значить, на передовій оцих вбивць, це теж частини БВМФ, це частина Збройних сил Російської Федерації. Ясно, що всі вони вбивці і терористи. Значить, це Путіна поставили, щоб він не виглядав оце таки карликоподібним, але не дуже вийшло щось, погодьтеся. Ситуація на полі бою. Так, вдалося нам зупинити росіян на Сумщині. Лізуть вони в Покровськ, але там що там відбувається? Це військові, це ДРГ. Давайте розбиратися. Інститут вивчення війни допоміг нам також проаналізувати цю ситуацію. На Покровському напрямку росіяни захопили Новоекономічне, звітує ЕСВ. В Донецькій області на Покровському напрямку російські війська, ймовірно, захопили цей населений пункт Новоекономічне на північному сході від Покровська, а також провели обмежені диверсійні та розвідувальні місії в самому місті Покровську на тлі постійних російських зусиль щодо захоплення міста. Про це в своєму черговому зведенні повідомив Американський інститут вивчення війни. Дослідники посилаються на геолокаційні відеозаписи, опубліковані 25 липня, які свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до центральної частини Новоекономічного і, ймовірно, захопили це поселення. Водночас український інформаційний ресурс Deep State фіксує просування росіян біля Миролюбівки та на південь від економічного. ІСВ також наводить повідомлення Російських воєнблогерів. Я оце не знаю, чого вони їх постійно моніторять. Ну, але там треба промацувати теж температуру по палаті, втім орієнтуватися на те, що це правдива якась інформація, бо ці флаговтики відомі ще ті. Кажуть, що вони щось десь втикнули, що вони буцімто десь просунулися. Насправді, правда, запускають отаке 2-3 каліки ДРГ, вони там втикнуть флаг, сфоткають і потім кажуть, ми зайшли на Дніпропетровщину. Ну, ви зайшли хіба що в крутої піке і тупік на фронті, а не Дніпропетровщину вам. І оте, що, як я люблю казати, перші три букви від слова «Херсон». Це те, що отримують росіяни на нашому полі бою. А Херсон вони ні навсігда не отримали і ніколи не будуть бачити, як і інші наші міста. Росіяни, ці їхні воєнблогери, повідомляли, кілька повідомлень було про те, що кілька російських диверсійно-розвідувальних груп тимчасово просунулися навіть до центру Покровська. Ну, це вони собі так малюють. Втім, навіть російські джерела вважають передчасними повідомлення про те, що підрозділи РФ вже перебувають в Покровську. І СВ також не спостерігає жодних ознак того, що російські війська отримують стійкі позиції в місті. Тим часом Збройні сили України провели обмежені контратаки в цьому районі і нещодавно повернули позиції на захід від Гродівки. Зеленський слухав Сирського, а також Діпстейт підтверджує інформацію наступного штибу. Збройні сили України так звільнили два села на Сумщині. Під час визволення населених пунктів воїни Сил оборони України завдали противнику значних втрат, в тому числі знищили 3 батальйони та одного комбата. Сили оборони України звільнили Кіндратівку на Сумщині, завдавши серйозних втрат противнику. Про це у п'ятницю 25 липня повідомляє аналітичний проєкт Deep State напередодні ввечері. За отриманою інформацією, 225-й ОШП завершив операцію із зачистки та закріплення позицій в населеному пункті. Це вже друге звільнене село на території області, яке стало успішним, ефективним результатом не менш ефективних дій 225-го окремого штурмового полку. Під час звільнення двох населених пунктів противник зазнав, ну це в них завжди, дякуючи нашим силам оборони, зазнав значних втрат. Ну, вони не рахують, а ну, скоро почнуть. Зокрема, постраждали батальйони 40-ї і, о, треба ж, наших нелюбімих, любімих 155-ї окремої бригади морської піхоти. Це вже точно 155-й раз, який розбивають без перебільшення, реально, ну просто, ну, вона ж постійно вже, ну, насправді 10-12 разів їх вже розбивали в хламину, вони потім якось намагаються зібратися, перегрупуватися, але ви ж розумієте рівень ефективності ось такої перезбірки просто. Мотострілецький батальйон 30-го окремого мотострілецького полку РФ також розмотали. І варто зазначити, що командир останнього батальйону був ліквідований, груз 200.
Ми вместе. В одному з сіл піхота противника перебувала в оточенні досить тривалий час. Їй довелося викурювати, що зайняло певний проміжок часу, але ми змогли. Досягнення такого успіху стало можливим завдяки ефективній тактиці та нестандартним методам ведення бою, які успішно застосовує 225-й окремий штурмовий полк. Дякуємо їм. В черговий раз цей підрозділ продемонстрував здатність проводити професійні наступальні операції, підтверджуючи високий рівень підготовки та ефективності, підкреслюють аналітики. Водночас, як зазначає Діпстейт, ворог просунувся біля Мирного, Курдюмівки, Воскресенки та Миролюбівки на Донеччині і поблизу Куп'янська на Харківщині. Будемо їх відбивати, вибивати з нашої землі.